Сьогодні до Рівного вчергове завітали представники міжурядової організації MSB. Приїхали вони, аби на власні очі побачити, як у нашій громаді реалізували проєкт по облаштуванню містечок незламності. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, результатами вони залишились задоволені.
Хотілося б так само подякувати це народному депутату Соломчуку Дмитру, також і шведам, тому що вони дійсно долучилися і допомагають. Вони розуміють, що наскільки це важливо сьогодні бути єдним. І головне, що вони хотіли перевірити ці локації безпосередньо, як ми могли їх фізично розмістити. Ну і для чого ми це зробили. Сьогодні саме чому визначили локації біля шкіл, тому що це, перш за все, це зручно, бо є сховище, оскільки буде тривога, і це є такий спальний район, який фактично максимально, ну, має кількість людей. Вони дуже задоволені, перш за все, тому що саме рівняни поставилися до цього відповідально, тобто місто Рівне виконало, я вважаю, цей проєкт на, на відмінно.
У рамках свого візиту представники MSB відвідали навчальний центр, у якому майстри з різних куточків країни здобувають необхідні навички для складання таких будинків. Окрім того, навідалися до усіх наявних у нашій громаді містечок незламності, а їх, до слова, вже зведено п'ять.
Таких містечок у нас тут буде в Рівному чотири і одне в Косилові. Містечка, ці містечка будуються на випадок надзвичайних ситуацій, коли буде блекаут або десь потрібно переселити один з будинків, ну, тобто на все, в тому числі і для В П О, щоб вони могли бути тут тимчасово розміщені і, відповідно, могли відігрітися. Тут будуть і гарячі напої, тут дитячі кімнати, тут буде медичний пункт, тут буде соціальний працівник.
За словами народного депутата Дмитра Соломчука, представники цієї організації побували не лише у Рівному, але й в інших регіонах.
І вони їздили до Бучі, дивились, як встановлюються там, Буча, Гостомель в тому регіоні, і, звичайно, заїхали до свого опорного, так сказати, пункту, тому що в Рівному в них є навчальний центр, який ми спільно зробили з секретарем міської ради Віктором Шекерзяном, який відразу відкликнувся. Тут навчалися всі громади: Одещина, Миколаїв, Буча, Гостомель, Херсон, Суми. І зараз от навчаються, і минулий тиждень люди навчалися.
Нині, на щастя, немає потреби безпосередньо розміщувати людей у цих містечках незламності, адже енергетична система працює практично без перебоїв. Однак іноземні організації спільно із представниками місцевої влади продовжують докладати максимум зусиль для того, щоб бути готовими до різних сценаріїв. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.